Ваша психіка повинна бути захищена від зовнішнього бомбардування новинами, стресами. Як це зробити швидко і як допомогти собі? Перше. Загартування холодною водою. Не можете загартовуватися, боїтесь холодну воду, танцюйте. 15 хвилин танцю. Йога – це для вас складно? Потанцюйте. Потанцюйте перед дзеркалом, потанцюйте перед телефоном, зніміть себе, і ви побачите, як це почне допомагати вам. Медитація – дуже дієвий інструмент. Просто сіли, заплющили очі, включили приємну музику, знайшли афірмацію, починаєте медитувати. Якщо хочете піти далі, журнал думок. Зрозумійте, я знаю, що в багатьох людей може не хватати грошей на психотерапевта, комусь потрібна допомога, хтось боїться її отримати, стісняється. Я на своєму каналі «Ремонт душі» і взагалі в своїх соціальних мережах на власному прикладі пояснюю і показую, як можна собі допомогти. Ми живемо в дуже непростих умовах. Наша психіка постійно під навантаженням від перебування на передку в бойових діях до навіть переглядання соціальних мереж. Зрозумійте, в кожної людини свій поріг захисту, своя міць. І деякі люди можуть пройти крізь вогонь і воду, і для них це буде нормально, тому що вони створені для таких переживань. А є люди, для яких достатньо просто відкрити ролик в Ютубі, подивитися на якесь жахіття і так емоційно пережити це, що потім цю людину потрібно буде лікувати. І як це визначити? Для цього є певні інструменти, є тести, є у вас астрологічна карта, дизайн людини. Про це все я розповідаю на каналі «Ремонт душі». Але зараз я хочу сфокусуватися вас на простих інструментах реабілітації. Перше. Загартування контрольованим стресом. Дошка садху, холодна вода, спорт, дихання, медитація, танці. Все це є інструментом вашої власної системи, яка називається психіка. Це все є інструментами вашого захисту. Це все захистить вашу психіку. І сьомий важливий – це освіта. Тобто вам потрібно вивчати, як реагує ваша психіка, які є реакції, не з точки зору релігії, да, там, або ще якоїсь магії, а з точки зору реально фундаментальної вашої психіки, нейролінгвістичного програмування, когнітивно-поведінкової терапії, емоції, дії, думки. Це все взаємопов'язано. Ваша система біологічна, які у вас є гормони, як вони працюють при стресі, як вони працюють при розвантаженні. Ви зрозумієте одну просту річ, коли закінчиться війна, відбудеться процес відміни, ми всі розслабимося і на нас посипеться